З першого січня дві тисячі шістнадцятого року пластикові внутрішні ай ді-паспорти українцям будуть видавати з чотирнадцяти років. І хоча ще невідомий механізм оформлення документів, чиновники переконують, турбуватися не треба.
Персонал, который находится в Державной миграционной службе Ирпеня, уже подготовлены люди, мы к этому, в принципе, готовы. Я думаю, что не будет очередей, я думаю, мы успеем обслужить всех желающих или тех, которым положено получить эти, эту карту, ай ди-карту.
Нинішнє покоління дорослішає швидше за попереднє. Але чи готові підлітки до відповідальності за отримання паспорта у такому юному віці?
Ну, я більше підтримую шістнадцятирічний вік. шістнадцятирічний вік, щоб у шістнадцять років дітки отримували паспорти. І я думаю, так буде правильніше. Але якщо брати до уваги, що діти наші сучасні дуже швидко дорослішають, ну і я думаю, що тут нічого такого страшного немає. Раз час, реалії підказують, що треба зробити так, можливо, ми і прийдемо до, до цього рішення.
Я вважаю, що отримання паспорту у такому віці не є правильним. Мені здається, що підлітки нашого віку не готові взяти на себе таку відповідальність.
Я планирую зарубежные поездки, и мне с этим паспортом будет проще пересекать границу.
Залишається ще багато питань з приводу таких паспортів. Зокрема, у чому перевага такого документа та як правильно його використовувати.
Це практика всіх європейських країн. Це цілком нормально, цілком адекватно, і це буде, це іде зміна до кращого. Тому зовсім боятися тут нічого не потрібно. Юридичних наслідків це не становить ніяких загроз.
Таке нововведення поки не є обов'язковим. Тому отримувати ай ді паспорт або звичайний у шістнадцять років – вибір кожного підлітка. Катерина Цибуліна, Василь Чернявський, Олександр Цибулін, Ірпінь ТБ.